Так, в тебе. А чого не грузе? Зробили щось, і хай воно буде. Просто приготую собі місце, знаєте, де малювати. <laughs> Почав монтувати там першу, другу серію, і третю, здається, зробив, чи четверту. З цього там двох-трьохчасового ефіру намагався зробити там 5-7 хвилин. Слухайте, піпець. Тому зараз будемо робити щось таке яскравеньке. Можливо, хтось використає на Новий рік. Можливо, ще щось. Воно є. <laughs> Ну, світе і вже суперово. Але я зрозумів так, що я набагато більше трендю, <laughs> ніж малююся. Бо хочеться, знаєте, такого щось поїлозити. <laughs> Поїлозити по собі. <laughs> З рожевого. Куди я все подівав? І от тепер буде вже кольдовство. Повертаємося до бамашки, знаєте, скотч ліпити взагалі, то щось таке, знаєте, страшне і зайве. <laughs> Від бамашки ми нікуди не втечемо. О, все. Так, боже, як тебе поставити, щоб ти ж не впала, знаєте? Тільки впади, повбиваю. Бачите, воно малює. Знаєте, нащо зелений доставав, не знаю. О, воно не коричневе. Оцей фіолет з золотими такими блястками вимальовується. Але загортати будемо іншим фіолетовим, який не такий вже, ну, термоядерний. <laughs> Зараз все ж закрито. Зима, зима, холодно. А він наче як фон. Він просто буде, цей колір там, і будемо відтінювати. От дивіться, якщо є фіолет, він, чесно кажучи, завжди потребує. Ну, от бачите, воно... Яка у вас тоналка? Та яка різниця, яка тоналка, якщо тут таке світло? <laughs> От в нас все було холодне, окрім там помаранчевого. Ну, отут. От, все було холодне. Але ж пам'ятаєте, я казав, що дуже полюбляю такі поєднання, коли ти до холодного додаєш щось одне тепле. І оце одне тепле, це і є оці золотяві. І от дивіться, блюсточки.